І далі в ефірі ми будемо говорити про гасіння лісової пожежі біля Балаклії, яке триває вже майже дві доби на Харківщині, зауважу. Там продовжують гасити лісові пожежі, горить близько тридцяти гектарів хвойної підстилки. Про це повідомив Суспільному речник обласного управління Де Ес Ен Ес Євген Василенко. Нагадаємо, пожежа у Балаклійському лісництві спалахнула дев'ятнадцятого квітня. Про це того ж дня повідомили на Фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес. І більше деталей дізнаємося від речника Де Ес Ен Ес України у Харківській області особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене. Розкажіть, будь ласка, як наразі триває ліквідація пожежі?
Вітаю. Студія. Трішки уточню, не тридцять гектарів, а вже вигоріла хвойної підстилки понад триста тридцять гектарів і двадцять, понад двадцять гектарів очерету. Загалом вже другу добу триває ліквідація цієї масштабної пожежі, яка розпочалася близько дванадцятої дев'ятнадцятого квітня. Вогонь від очерету перекинувся на ліс, безпосередньо поширювалось полум'я низом лісу спочатку на тридцять гектарів, потім поривами вітру значно збільшилась. На сьогоднішній час це триста тридцять гектарів низового лісу згоріло. Безпосередньо наразі триває гасіння і площа горіння складає осередково близько п'яти гектарів. На місці події працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. В піковий час, це вчора працювало понад сто рятувальників, тридцять чотири одиниці техніки. Долучались також і вогнеборці місцевих пожежних команд селища Андріївка, Донець, Петрівське. Крім того, залучена техніка і працівники лісгоспу. Безпосередньо через те, що велика детонація боєприпасів, як ми знаємо, цей ліс, саме цей лісгосп перебував в ворожій окупації в двадцять другому році, і він дуже щільно замінований. Тому там, можна сказати, безперервна детонація ворожих боєприпасів. І на місці події також працюють піротехніки Де Ес Ен Ес. Наразі два піротехнічних розрахунка. Вчора працювало вісім піротехнічних розрахунків, які обстежували узбіччя доріг для того, щоб вогнеборці мали змогу проїхати технікою і для убезпечення особового складу і техніки під час гасіння пожежі. На жаль, вчора під час гасіння пожежі саме у лісосмузі на ворожому боєприпасі. Це попередньо протитанкова міна, підірвався, підірвалась пожежна автоцистерна лісгоспу. Двоє працівників лісгоспу постраждали. Вони отримали гостру реакцію на стрес. Від подальшої госпіталізації відмовились. Ну, на даний час гасіння пожежі триває.
Пане Євгене, дуже вам дякую за те, що доєдналися, розказали, яка зараз там ситуація на Харківщині.
І за роботу рятувальників у надскладних умовах.
Так, обов'язково. Дуже вам дякуємо за те, що, не покладаючи рук, допомагаєте і навіть зараз, незважаючи на такі обставини, рятувальники гасять лісову пожежу. Як ви сказали, триста тридцять гектарів – це величезна територія. Євген Василенко, речник Де Ес Ен Ес України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.